Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні ми граємо гру в Туконі.
Мені подобається ця гра Туконі.
Так, у мене тут мій гість, це моя донечка. І ми зараз будемо разом грати гру Туконі. Ми читали книгу там, де є Туконі, і, надіємось, буде класна гра, так?
Так.
Починаємо. Українська мова в нас є, це чудово.
Коні.
Ось Туконі. Так, позаглянемо в налаштування, українська. Так, назад. Грати. Дивимося неймовірну історію, так?
Так.
Класичний point and click. У-у-у. Так.
Туконі.
Туконі прийшов наш. А ну-ка давай, пересування, спринт. Так, куди ми йдемо тукончиком? Йдемо сюди до дерева. Гарний. О, дивися, тут який туконі стоїть. Ще один.
Ви.
А бач, він книгу тримає. Привіт, махає.
Він привіт махав.
Так, дивися, сім'я Туконі. О, це їхній е, годинник якийсь. Тут він вітається з цим. Це, напевно, їхній головний Туконі, так, оцей жовтенький.
Так. Жовтий головний їхній туконі.
Так, вони всі такі, о, щось сталося. Годинник, бачиш, працює. Так, і годинник показує стрілочка на грибочок. Що це означає? Це означає, напевно, що прийшла осінь.
Так, так.
Так. О, дивися, цей туконі не знає, що робити.
Оце не знаю такої що робить.
Ні, оцей, бачиш? Дивися, цей малює схему. Треба йти туди, туди, туди. Зрозумів, дивись, який рюкзак взяв великий.
Де не бачу.
Ну ось.
А ти рюкзак взяв.
Дивися, цей чайочок п'є.
Він сидить і п'є чайок.
Так. Так. Все, батько записав собі в книжечку. Каже, я все зрозумів. Нотатник. Давай подивимося, що в нас в нотатнику написано. Джей. У-у-у. Дивись, який нотатник гарний. Так, куди йдемо? Давай сходимо вниз, там, дивися, отут коні також стоять. Що вони там роблять? А, ми сюди не можемо зайти. Да, йдемо до цього.
Ой!
Що в нас тут?
Він показує йому палкою.
Так, дивись, тут це ведмедик спить, зайчик спить, їжачок спить, бурундучок спить, ще один їжачок, білочка спить. А це, дивись, хто це?
Мамо.
Це вовк, напевно. А цей не спить, бо, напевно, боїться вовка. І всі заснули.
А що це не спить, бо боїться вовка?
Ну, вовк хижак. Хочеш вище?
Так.
Ось так. Отак буде. Нам з тобою гарно, так? Будемо якраз і в мікрофончик говорити, і тата видно, ану помахай.
Е.
Ми граємо сюди в камеру. Туконі. Нам поки все подобається, так?
Так, що тут у нас далі є? Дивіться, двері якісь.
Так. О, диви, ще ті такий.
А ось тут сумка висить, а ну давай якусь сумку візьмемо. Що там в сумці? А, щось він не хоче туди йти. А ну давай спочатку наверх. О, диви, тут на гойдалці га- катається. Прикольно.
Да.
Ей, йому весело. О, а ці що роблять? Що це ви робите, друзі? Що це вони роблять? Так, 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 готуються до зими. Бачиш, вони утепляють свої хатинки. Будь здорові. Так, ну добре, будь здорові. Виходимо в двері. Зустрін. А це і все отаке коротеньке. Давайте ще походимо.
Я вже далі до моря.
О, дивись, йдемо сюди. Дивися, які травичка гарна. О, а це що таке висить? Шишка. Ну, чайник. О, диви, <laughs> в рюкзак собі положив чайника.
Ні.
А ну-ка, чекай, а що це? Ну, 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 а що тут у рюкзачку? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Чекай. Що це таке? Ракушка якась чи що? Ага. Ходімо далі щось позбираємо.
Він десь щось собі збирає.
Угу. Так, ух ти, а це що таке? От диви, грибок лежить на землі, бачиш? А ну-ка.
Не бачу, не бачу.
Ну ось, в мене оцей кружечок, бачиш? Це, це моя стрілочка, куди я показую. От, дзеленчить дзвіночок. А ну, йдемо сюди.
Іди, іди, іди.
А от дивись, що ще якийсь чайник валяється. Бачиш ось чайник? А ну-ка, як туди зайти? Що там зеленькає? Зелень, зелень, зелень.
Він почепав подзеленя.
О, диви, виліз.
Ди.
О, каже, чайники треба повісити всі на свої місця. Зрозуміло. Зрозуміло. У нас є ось тут чайник. А ну-ка, якщо ми його зможемо тут повісити? Ні, не може тут повісити. Добре. О, дивіться, і сидить з чайником. А ну, чайник віддай. Так. Каже, чайник, дивися, лампа. Ага, йому лампу потрібно знайти. У нас є вже лампа. Ні, у нас лампи немає. А, ми оце можемо з цим скомбінувати. А це що таке у нас? Не зрозуміло. <clears throat>
Бачимося жовті.
О, диви, які бутерброди в нього.
Три,
Сирочок. Що там ще в нього є?
три, три. І тут туконі.
А отут що в цього, дивися? Сирочок ось тут. Що там ще бачиш? Помідорка.
Хліб.
Угу. Так, їм потрібно серветочки. А у нас є серветочки, ми знайшли. Тримайте серветочки. Є, дві які раденькі. Так, і що він нам зараз бутерброд дасть? О, диви! Дав нам бутерброд. Дякуємо тобі за бутерброд. Ого, який в цього маленького рюкзак здоровенський. Ти бачиш? Ну ось я показую. Бачиш, який маленький тукон, який у нього рюкзак здоровенський.
Бачу, він рюкзак довгий.
А дивися, скільки в них тут всякого сміття валяється. Так, це все сміття, потрібно вибрати. Щось так, записав.
Щось там малий туконі говорив.
Ага. Так, що він сказав? Нам потрібно. М-м-м. Чекай, що він сказав, нам потрібно? Треба подивитися. От тут у нас записано. Так, так. Я забув, що він сказав. Добре, заберемо все. А, йому треба розмістити гарно, дивися, всі. Всі його. Він не, не може розмістити.
А чого?
А ми йому зараз все гарно і розмістимо. Так. От, взяли і розмістили.
Його змістили?
М-м. А чекай, а щось не то.
Я щось не тут.
Пір'їнка аж чотири займає. А, а можна... А, оце, напевно. Ні. Що з нас хочуть?
Щось вони з нас хочуть.
Ось так. О.
Так, ходімо далі.
Далі нам бутерброд.
Так, а цей що то хотів? Ага, він якийсь світильник хотів. У нас світильника немає. Ось такий чайничок хочеш, не хочеш, таке хочеш, не хочеш, бутерброд хочеш, не хочеш. Ладно. О! А ми повісимо. О, бач, чайничок повісили.
Ми пішов, повісив чайник.
Угу. О, дивись, який тут чайок заварюється. О, і тут чайничок треба. О. Все. Зробили добру справу. А, тепер йому подзенькати треба. А нам ще треба один ось тут чайничок, бачиш?
Так.
Угу. Ще один чай. А, а один чайничок якраз в того.
Так, так. Начальник якраз того.
Ось цей тримає чайник. А він каже, що йому треба лампа.
Оце, каже, йому треба лампа.
Оцей.
Він каже, що йому треба лампа.
Каже, віддам чайник, коли дасиш мені лампу. О, дивися. Хто це?
Ха, то, е, і, то, е, міль.
Сіра міль. А. Зрозумів, напевно. Це треба оце все розмістити.
Ну все, ти вже до токонів.
Ну, зараз нам ж треба. О, бачиш? О, так. О. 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 О! Зробили.
Все, пішли. Дальше.
Все, запакували їм рюкзачки. О, диви, які раденькі. Ай!
Бачила?
Мой.
О, дивись, а ось і лампа. Бачиш?
І понес лампу для того.
Так, тепер тому лампу віддамо.
Він іде, щоб йому віддати лампу, а той віддасть йому чайник.
Так, так. Ей, друже, у нас є тобі лампа. Що?
Він ось віддав чайник.
А, зараз. Давай зараз цей. Так, тепер треба чайники ці правильно розвісити.
Так.
Ми їх неправильно повісили. Тут, бач, каштанчик цей правильно. А ось той ми неправильно повісили. А, ось тут неправильно. Ось цей ми. А, ні, тут все правильно, не знімається він назад. Добре, йдемо тоді. Повісимо. А ось тут ще, бач, щось таке. Так. Ще чайник потрібно ось цей. Ні, неправильно, чекай. А куди нам чайник повісити тоді виходить? А, там позаду чувачок не хотів чайника. Точно, точно.
Який чувачок не хотів чайника.
А ось ще можна. Чекай, чекай, чекай. О, отут чайник. Є, повісили чайник. <clears throat>
І щоб і повісив чайник.
Угу. А бутерброд кому ми? А от диви чайник. О! Є, бачимо чайник.
А він не повісив на місце чайник. Диви, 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 диви.
Зараз ми цьому, може, бутерброд запропонуємо. Хочеш бутерброд? Ні, не хоче він бутерброд. А, може ми от в цих драбинку візьмемо. Що він хоче? Так. Не зрозуміло, що він хоче, але на бутерброд. А, він хотів бутерброд. О, тепер візьмемо ось ці вила. Бачиш? <laughs> Як їдять. Чамкають. Чуєш?
Чому їдять бутерброда?
Так, тепер в цьому. О! Він зараз чайничка зніме. Є. Дякуємо за чайничок. <laughs> Із пателів. І тепер ми йдемо, чайник повісимо. Куди?
Він е, зняв чайник, йому дав, і він пішов вішати чайник.
Угу.
Будь здоров, що ти чихаєш, коли граєш. Вчора б чихала, сьогодні б чихаєш.
Він іде, щоб повішати чайник.
О, ось і наш чайничок тут. А чай не вішає? А, повісив? Є. Тепер стукаємо до цього. А, а, ні, не стукаємо, за дзвіночок треба постукати. Так, ми всі чайники повісили. Так, подивився, що він нам дасть. Ага, каже, сідайте. Сідаємо. Так, все, піднімай нас. <clears throat>
Піднявся.
Угу.
Що далі?
У, дивиться, ми в нього в хатинці. Бачиш, який туконік? Так, ну йдемо до нього, що він нам хоче сказати. Так, каже, потрібно пароль. Дивись, пароль тут. Добре. Що у нас там? Так, який пароль? Ага, дивись, яка. Квіточка. Все зрозумів. А, конюшинка, крапочки і... Як ця квітка називається?
Не знаю.
Ну, як не знаю. Конюшинка одна. Одна. Далі. Е, цяточки. Цяточки не бачу скільки. Дві чи що? Ага, ось ця одна. А, ні, не одна. Так, дві. Конюшинки дві. А цяточок одна, чотири, шість. Два, два, шість. Думаєш, правильно? Два. Два. А тут аж шість. П'ять, шість. Ні, неправильно. Щось мене... А ну-ка ще раз. Конюшинка тут. Одна. А, три. Ось, три конюшинки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, два. Щось не так все одно. Давай ще дивитися. Так.
А, ось ще за дверима, ти подиви. О, ще дві конюшинки, то це у нас виходить п'ять. І тут три. Все, п'ять і три. чотири, п'ять, три. О, відкрився замочок. Є, десь раденький ми йому. Каже, давай зі мною пити чай. Давай будемо пити чай. А що нам в чай треба? У, подиви. <clears throat> Чекай, а який він чай хоче? Він ж нам не... Чайний екран. А який чай він хоче? Ти ж нам скажи спочатку так. Просто чайку хоче. Добре. Робимо чай, як хочеш чай. Такс. А який чай? Ставимо чайничок. А, ні. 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 Чекай, як нам чай зробити? Я ж не дуже розумію. Так. А, це, це і це. Ага. Це сюди ставиться, це сюди. А це куди?
Тат, люблю тебе.
І я тебе. О, кипить. Є, налили чайку. Що нам ще?
Якщо на них дивитися, вони п'ють.
Ну, почекай, чаю зваримо. О, щось у нас не вийшов наш чай. Так, чекай. Ще б нам сказали, який чай треба зварити. Ми б знали.
Який чай зваріть.
Подивимося, може нам скаже. Так, чайок. Цей щось хоче чайок. А який чайок зварити? З ромашки, може? З ромашки із конюшини чи з чого? Не зрозуміло.
Мама, люблю тебе.
О, ось чай нас. Відкрити, поставити, поставити. Якісь три інгредієнти треба. О, липа, календула і ромашка. Липа, календула і ромашка. Добре.
Липа два ромашка.
Давай зараз спробуємо. Відкрити, поставити, поставити. Е, ось це. Липа, А чого воно? А, водички спочатку налити. Липа, ромашка. А що з них календула? Оце?
Так.
О, диви, який ідеальний чай у нас вийшов. Золотенький. Зараз почаюємо. Ну. Ну, то давай чаювати. Що він не хоче чаювати? Ну, ми ж зробили все правильно. Липа, календула, ромашка. Ну, ідеальний чай вийшов. Забираємо.
Що?
Чай. А, ось йому даємо чайочок. О, а дивись. Ммм, як пахне. Каже, добрий чай. Дає чашечку нам. М-м, чаюємо. <laughs> Чаюємо. М-м. О, дивися.
Дивися, тільки таки.
Угу. Все, нам тепер відкрився якийсь прохід.
Бачиш, тут він щось робить на стільці.
П'є чайок?
Він за стільчиком п'є чай.
Так, і там десь нам двері відкрилися в ліс.
Він собі гойдається світильником.
Угу. Де той? А ось цей з книжкою стоїть.
А чому він з книжкою стоїть?
Тако. О, все, відправляється в подорож. Каже, давай книжечку подивимося. Ось твоя дорога, ліс. Це вони йдуть в цей чарівний ліс, там, де Молі, пам'ятаєш?
Так, так. Моя, моя.
Молі, яка білка. Бач, всі хочуть спати. Дивися, не, не дивись.
Все, пройшли гру. Кажемо всім пока.
Всім пока.
Тобі гра сподобалася.
Так.
Всім пока-пока. Ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Так?
Так. Пока.